На радіо Барабан СтоВідсотковаРотація. Київський постпанк нью-вейв гурт pamva народив світу свою першу композицію. Правда, радіо Барабан свічки не тримав, але як то сталося, гурт повідомив особисто.
Привіт, це гурт pamva, і ми з радістю презентуємо на радіо Барабан наш дебютний сингл «Напевно вже час». Пісню було зроблено в лютому за кілька тижнів до війни на основі передвоєнних настроїв. Ідея музики виникла, як це часто буває на репетиції, просто під час імпровізації було награно частину трека, а вдома в гараж-бенді прописані інші частини. На наступну репетицію вже був готовий трек. Пісня про те, що напевно вже час братись за нашого головного ворога і нарешті знищити його остаточно. Слухайте український постпанк та українську музику на радіо Барабан.
А додати нам більше і нічого, тож і не будемо цього робити. Гурт pamva з дебютною композицією «Напевно вже час» за мить на радіо Барабан. На радіо Барабан СтоВідсотковаРотація.
Всім привіт! Ми гурт pamva. Слухайте наш дебютний сингл на радіо Барабан.
Прокинувся зранку, на кухні війна, листи до сніданку, то моя біда. І люди всі злі, ніби дурні. Мені щось зимно, мені щось зимно. Напевно вже час, напевно вже час, напевно вже час.
Відтепер ця композиція живе в барабані.
Напевно вже час, напевно вже час.